Всіх вітаю. Важкий, напружений понеділок. Війна триває, тривоги виють. Я не панікую. Сьогодні без папіру. Трохи, два дні, прогулявся. Сподобалось. Відчуваю себе трохи краще, якби не тривоги. Ось так у мене проходить тривожний день. Після прогулянок щось мені вже не дуже хочеться збирати макулатуру, але треба потихеньку. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, по можливості тисніть на кнопку «Спонсорувати». Зі мною буде все добре. До нових відео.
Просто наведу приклад. Дивіться, Росія добивається.